Вітаю всіх з чарівного міста О. А хочу вам показати улюблене місце свого дитинства – Казковий тунель. Трошечки історії. Будувався з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по сімдесят дев'ятий роки на території санаторію заводу «Стройгідравліка», згодом «Магнолія», для зручного підйому відпочиваючих з моря. Глибина тунелю тридцять сім з половиною метрів, довжина двісті двадцять чотири. А десять років тунель не працював і його відкрили у двадцять четвертому році як укриття. Ми не могли пропустити таку нагоду і завітали до тунелю. Він здавався таким самим, як і в моєму дитинстві, тільки більш пошарпаним. Освітлення було досить нормальне, але була одна проблема. Тунель відкрили тільки до половини. Майже рік по тому, от буквально на днях, ми вирішили показати дитині казку власного дитинства і повели її у тунель. Е, яким же було наше здивування, коли у повній темряві ми побачили, що оця роздільна сітка, паркан були відкриті. Можливо, хтось зламав, можливо, для чогось її відкрили, але ми змогли дійти до самого кінця тунелю, і зараз я вам покажу, як це було. Я стою спиною до ліфтових шахт, самих ліфтів там нема, одні отвори. Хочу вибачитись за якість відео. Ми були зовсім не підготовлені до такої спонтанної зустрічі, тож приємного вам перегляду. Сьогодні було відкрито, ми зазирнули і прийшли до кінця. Тут ми бачимо, що нічого нема. Трошечки от такий візеруночок. От, владичиця морська. Де світло? Дайте мені світло. Так. Така жіночка. Тепер можете побачити стан тунелю на сьогодні. Це мені дуже подобається, дуже гарно. Просто клас. Супер. Ось такий візеруночок вашій увазі. Тут у нас море, звичайно. Хвилі, дельфіни плавають. О, добрий день.
І от ця краса. Зараз ви побачите решітку, через яку раніше ми не могли пройти, а зараз сьогодні нам повезло. Як завжди, випадково ми прийшли куди треба в саме потрібний час. Ось тут, ну, тут я знімала, є багато фотографій. Ці пани і дядько Чорномор теж нам всім відомі. А десь буде моя улюблена мозаїка з кот з якорем. Дуже мені подобається, прям любімка. І оці, подивіться, цікаві. І ось вона. Обожнюю. Краса. Отакої. Квіточки. Оце вже все відкрита територія. Ви можете зайти і самі а, подивитися. Може, хтось зламав ту решітку, щоб побачити, що там далі. Вони всі застали працюючим цей тунель. Тільки я <laughs> і ще небагато людей пам'ятають, їздили тут на ліфті, піднімалися в санаторій «Магнолія», до цього він називався. Санаторій «Стройгідравліка». От. Оце зараз використовується як укриття. Дякую вам за увагу. А ми виходимо, виходимо, виходимо. Отак. О, із цієї темряви ми виходимо на сонечко. Пташечки співають, і ми виходимо на море. Дякую всім за увагу. Приходьте, подивіться самі. Дельфінчик, укриття, Казковий тунель.